Три ночі поспіль Україна потерпає від масованих обстрілів із боку Росії. А у ніч із п'ятниці на суботу летіли понад двісті п'ятдесят шахедів і ще чотирнадцять балістичних ракет. Проти неділі триста дронів і сімдесят ракет, майже стільки ж цієї ночі. Загалом близько тисячі одиниць зброї атакували одночасно тринадцять регіонів України – Київщину, Житомирщину, Миколаїв, Сумщину, Хмельниччину. У цих регіонах тільки за минулу ніч від рук росіян загинуло дванадцять людей. Один із наймасованіших обстрілів країни-агресорки за три роки пережила і столиця. Сили П П О в Києві та області безперервно працювали понад шість годин. Уламки ракет розліталися на цілі вулиці, нищили висотки, приватні будинки і підприємства.
вісімдесятирічний Іван Федоренко і досі не може повірити, що разом із дружиною лишився живим після атаки росіян.
Що врятувало? Адреналін. І не знаю, що боженька, мабуть, водив мене туди-сюди і відпустив в одних трусиках. Все, всі вважали, що ми загинули з дружиною, а ми оказались живі.
Іван Федоренко – колишній президент Національного олімпійського комітету, генерал-майор Збройних сил України, керував підготовкою до чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. У розмові з Т С Н чоловік не стримується, коли згадує домашніх улюбленців. Російської атаки вони не пережили.
Приснилися собаки, які загоріли.
У вас були собаки, вони згоріли. Це вони вже цієї ночі приснилися, на, на сьогодні? Скільки собак було?
Але їх троє, але їх поховали вчора, вже все. То, а далі життя продовжується.
Було що ховати ще. Світлана Максименко виносить із решток своєї оселі бодай щось, що можна врятувати. Кімнатна квітка, портрет доньки. У березні двадцять другого року під час атаки на цей же район загинув її чоловік, майор Зе Ес У Сергій Максименко. Тоді будинок лише будували, і він був частково пошкоджений. Тепер від нього хіба спогади.
Саме цінний був цей будинок. Його будував мій чоловік. Він дуже багато працював, щоб його сім'я жила нормально в нормальних умовах. Ну, бачите, рашисти нас залишили без нічого.
У ніч проти неділі уламок ворожої ракети у Мархалівці вбив доцента Національного університету біоресурсів та природокористування Миколу Ліхтера. Дощенту знищено десяток осель. Попри те, що вулиця Шевченка у селі Мархалівка фактично перетворилася на згарище, життя тут триває. Усі відповідні служби намагаються надати свої послуги якомога швидше, щоб повернути більш-менш нормальне життя сюди. Тут працюють і міжнародні організації, які фіксують і руйнування, і жертви серед цивільних. Також допомогу надають благочинні юридичні організації і радять якомога швидше власникам пошкоджених, особливо зруйнованих будинків, подаватися на компенсацію від держави через портал і застосунок «Дія». Максимальна допомога складає п'ятсот тисяч гривень і, як кажуть юристи, очікувати на цю допомогу доведеться приблизно три місяці.
Столична Лук'янівка із самого ранку тут продовжується прибирання. Чимало будівель досі без вікон і дверей, але люди, кажуть, вийшли на роботу і готові працювати.
Всі прибираються, да.
Вчора почали ще зранку, як комендантську годину і працюємо.
І працюємо, і прибираємо.
Да, все робимо, да.
Все сразу.
Ми вчора вже нам надали це місце тимчасово, ми приїхали з кав'ярні, да, бо у нас там все розбито.
Друзі, да.
І ми приїхали, вже працюємо з вчорашнього дня, пригощаємо кавою.
У ніч на неділю від вибуху шахеда понищило частину вулиці. Десять будинків, вісім із яких житлові. Від уламків постраждали троє людей. Найбільше дісталось ось цій багатоповерхівці. Кілька нижніх поверхів, де знаходилося чимало офісів, нині повністю розбиті. Люди кажуть, щастя, що удар припав на ніч. Інакше постраждало набагато би більше людей. Напередодні на Лук'янівці допізна працювали рятувальники, комунальники та волонтери. Учора також цілий день приймали заяви від потерпілих.
Звернулось приблизно сорок осіб, всім надали допомогу.
Тут, у Солом'янському районі, за місцевих у прямому сенсі цього слова заступилася природа. Уламок шахеда влетів у тополю, після цього здетонував. Вогонь пішов на квартири, але якби він влучив безпосередньо у будинок, кажуть місцеві, то наслідки могли бути набагато гірші. Жителі кажуть, всю ніч із п'ятниці на суботу над їхнім будинком літали шахеди. Тому люди переважно або пішли в укриття, або ховалися в коридори. Це їх і врятувало. У будинку жодного пораненого.
У Макарові, що на Київщині, тривають роботи з ліквідації наслідків ракетної атаки росіян. Комунальники прибирають уламки, лагодять електро- та газомережу, допомагають їм і самі містяни. Також тут відкрили два пункти незламності. Тут у Макарові після ракетної атаки росіян пошкоджено понад сорок приватних будинків, з десяток постраждалих і одна людина загинула. Сюди прилетіло щонайменше три ракети. Саме прилетіли, це не було збиття, кажуть місцеві. Вибухи залишили вирви глибиною до восьми метрів. Масштаби руйнувань тут вражають. Деякі з будинків зруйновані вщент. Тільки на цій вулиці, де ми зараз перебуваємо, дві таких воронки від вибухів і ще одна на сусідній вулиці. Там ракета прилетіла просто на обійстя і частково зруйнувала будинок. Його господар загинув на місці. Нам вдалося зафільмувати, як там працюють вибухотехніки. Просто на наших очах вони витягнули рештки ракети. Без світла, газу та води залишаються десятки будинків, а місцеві й досі не оговталися від пережитого.
Гул, і удар, і все. Що там ще можна чути?
Стояла з балкона, наблюдала, вона летіла одна за одною, чотири штуки, і вони всі три впали, четверта в другу сторону полетіла.
Вже найближчим часом комунальні служби обіцяють відновити електрику та газопостачання, а поліцейські разом із рятувальниками продовжують досліджувати кожен будинок і фіксувати пошкодження. Іван Воробйов, Олександр Шиян та Михайло Путята, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.